Hello! Сьогодні розповім вам одну дуже цікаву історію, як ми натрапили на скамера. Обов'язково додивись це відео до кінця, там буде найцікавіше. Приємного перегляду!
Ні, ми раніше грали команди, ну, типа, в нас була своя тіма, навіть в Діскорді все це було, типа, потім перестали грати. Тоді він мені написав за популярність, типа, кинь, е, популярність там дома, траля-ля, типа, а я йому кажу, давай продам, типа, цей вертольотик є, кажу, ну, він купляє просто песку теж.
Угу.
Закине юсішки, сказав, що там <clears throat> через знакомого закине. В итоге три е, тижні юсішок немає, типу, він просто сказав, ну, типа, не виходить на карту перекинути, не можу поповнити, тому подобне, коротше. Він такий каже, давай я тобі просто зайду з аккаунту і закину. Кажу, давай тільки быстро, бо я маю грати же. Я така, ну, думаю, ну що може случитися, ну, как бы, друг друга знаємо. Дивлюся, немає в тебе в сіті, ти пишеш, я починаю переживати, то как бы він має бути в сіті і закидати.